Там так як линуло водою, а потім так. Коротше, прикольно.
<laughs>
Ти падаєш в глибину, поняв?
Ага.
Давай!
Реально, тут немає стрьомних горок для дорослих.
Є, ти просто не хочеш йти до неї.
Немає. Я хочу. Пішли.
Пішли. Тільки я не піду.
А куди?
Я сикуха.
Хто ти? А ну хто ти? Вони більше як для дітей. Валя, звичайно, з усіх кричала, з усіх їх було страшно.
На три. Один, два, три.
Це було страшно. Стривай.
Привіт, друзі! На зв'язку Василь. Завжди я казав truck driver, але я вже звільнився. Сьогодні в нас такий сімейний випуск. Ми подивимось, як truck driver перевтілюється в не truck driver а. У нас канал Alternative View, по-любому знайдеться якась альтернатива. Но поки ми взяли паузу, поїхали з Чикаго у Вісконсин, у такий е, водяний water park, такий аквапарк. І ви побачите, як ми з сім'єю відпочивали, тому поїхали! Придивляюсь собі шапочку на палиці. Як вам подобається, можна таку брати? Все, запаркувалися, тут є паркінг п'ятнадцять хвилин. А навпроти входу в самий готель на реєстрацію. Зараз ми зареєструємося, потім нам дадуть номер десь. Попросимо поблизу аквапарку, щоб далеко не йти. Підходить чувак і дає Валі е, ось отакі е, вушка. Валя каже: ні-ні-ні-ні-ні.
Я думала, вже впарюють за бабки, типа, що треба купити. Думаю, вже зразу тільки зайшли, вже зразу впарюють. А це for free.
Безкоштовно. Дали нам номер, йдемо провіряти його.
Наші дитинці. Ой.
Номер е, просторий, реально, дуже просторий номер. Там було три здоровезних ліжка, е, дві ванни. І це просто звичайний номер, так же ж, дружинонька? Це звичайний номер.
А, це double. Тобто дружина замовила double queen, е, double king чи double queen, не знаю. Один із цих, там, де слово double, він типу більший. Ось, і в нас свій балкончик був, якби приємно. Ми його не використовували, тому що там багато снігу лежало. А в принципі, якби літом приїхали, то можна було б там на балкончику собі взяти якусь кавусю зранку, вийти там почилить, або ввечері взяти якогось коктейльчика. Там, там отакезні коктейлі робили. Я пропонував щось мамі, вона, вона щось хотіла, не хотіла. Та так, коротше, ми того коктейля і не взяли, бо було прикольно взяти коктейль і посидіти там у них прямо в басейні, ти сидиш тако, там сідаєш, прямо по пояс в воді, в теплій водичці, це чітко. Друзі, також нагадую, що дружина допомагає з оформленням T P S. Якщо ви на U чотири U, ваше лишилося там півроку, рік до закінчення U чотири U, дружина може допомогти вам перейти на T P S. Посилання на її Instagram буде внизу під відео, пишіть їй. За адекватну ціну вона вам допоможе, все зробить, вже неодноразово вона це робила, дуже багато людей до нас зверталося. Щоб ви не казали, що вона сидить вдома безробітня, вона допомагає людям перейти на T P S. Якщо потрібно, пишіть їй в Instagram. Враження від цього аквапарку такі, що там в основному таких височезних дві горки, і вони більше як для дітей. Валя, звичайно, з усіх кричала, з усіх їх було страшно. Чуєте, як вона кричить? У-у-у. Я чую. Що ми робимо зараз?
Ждемо посадку.
Стоїмо в черзі?
Так. Я вже третій раз буду з нею з'їжджати, а мені страшно.
Та нема там нічого страшного. Отут о трошки, мабуть, да?
Так.
Геть не кричать.
Даже дитина не кричить.
Все.
Дивися. Дають зелене світло нам.
Що ти гикаєш ти?
Давай, давай, давай!
Thank you.
У тебе коси розплили.
<laughs> Фу! Аж коси розплилися.
Там так як линуло водою, а потім так. Коротше, прикольно.
<laughs> О, тільки Валя просто кричала, це все, що було стрьомно з цього.
Що, йдемо на стрьомно підеш?
Пішли.
Тільки я за тебе боюсь, там глибоко дуже.
Ой.
Ти падаєш в глибину, поняв?
Ага. Боїться капець. Що робить? Стрибать, не стрибать. Стрибать, не стрибать. Бути чи не бути?
Я стикуха.
Що? Хто ти?
Я стикуха.
А ну хто ти? Ти не стекло, ти сильна. Все. Давай. Ноги схрести. Схрести ноги, як ляжеш, і руки за голову. І я пішов тебе зустрічати.
Воно мене все уносить.
Ноги скрещуй. Скрещуй ноги. Отштовхуйся. Ну все, з Богом.
Давай.
Щас підемо її зустрічати. Не розрішили з GoPro мені знімати. Чуєте, як вона кричить? У-у-у. Я чую. <laughs> Все, злетіла. Жива?
Ти дуже страшно.
Отходь, отходь.
Просто нагрібала води. Оте я такого зробила.
Не страшно? А ти боялась.
Вообще не страшно. А оцій сині страшніше.
Да? Давай руку.
Прикольно.
Сподобалось?
Да. Геть не страшно.
Круто. Диви, які ось бегемоти, зебри.
Я почти, я почти не кричала.
Я чув на, на все, на все приміщення. По, по цій червоній трубі.
Такий звук.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
По моїх враженнях, це просто для дітей, коротше, цей е- заклад, да?
Ну ти просто на стрьомну горку не хочеш іти.
Ні, я хочу на стрьомному, просто тут всі горки для дітей. Реально, тут немає стрьомних горок для дорослих.
Є, ти просто не хочеш іти на неї.
Немає. Я хочу. Пішли.
Пішли. Тільки я не піду.
А куди? Пішли.
Ні, ну пішли там, де вдвох.
Ну ладно, пішли там, де вдвох.
А потім Вася піде на стрьомну.
Там є якесь таке джакузі, що ти можеш е, в басейн залізти, там взяти собі коктейльчик, попли-, пропливтися, там е, гаряче в джакузі, випливти на вулицю, гаряча вода, ти якби там в джакузі сидиш, прикольно, да. Ох, як тут гаряче. Собі чилимося з мамою в джакузі. Валя з дитиною в номері. Така перезагрузка після тракдрайвінгу. Тут або до психолога треба ходити, або краще поїхати у такий е- водяний парк, щоб перезагрузитися. <laughs> А я жартую про психолога, але ви бачили те відео про мінуси, там їх дуже багато. Тому да, після, після якоїсь тяжкої праці треба перезагрузитися. Я цілий рік працював на фурі, вирішили трошки відпочити. Захотілося мені вилізти з джакузі і постояти на снігу. О, як прикольно. А що, прикольно на сніжку постояти, тільки він вже розтає, звісно, не дуже прикольний, тому що такий він як льод робиться. А люди собі чилять воно там в джакузьки. В дитинстві, пам'ятаю, ми і бігали по снігу із братом, сестрою, з баті. Батя в нас вожак стаї, ми за ним усі разом по кілометру по снігу бігали. <laughs> У нас виховання було таке мощне. Батя, ти красавчик, я, ти в З С У, я тобою дуже пишаюся.
Це ми на вулиці. Я якось розвернуся. Розвертайся!
А ми у джакузі. Дорогі підписники і підписниці, ми у джакузі. Тут така музичка, можна тако танцювати, дивіться.
Диско джакузі, да?
І по собачі плавати.
Є там ще один атракціон, е, типу як е, серфер. Там така вода б'є, і ти наче там на доски пробуєш е, утриматися і катаєшся. Ось, це дуже прикольно. А все решта, то просто дитяча тема. Е, знову ж таки, це не реклама, друзі, це просто ми е, ділимося своїм враженням, тому що заклад там дуже великий. Е, в таких маленьких блогерах, як ми з Валею, він не, не потребує. Ось, тому це просто наше враження. Е, По харчуванню. Ми замовляли там піцу, брали з собою якийсь там хліб, робили бутерброди, а там всередині брали піцу, в них купували, бо своїм туди якби не можна йти. Ось, кусочок піци шість баксів, якби це і не дешево, на заправці там щось бакса три коштує, тобто ви самі бачите, що ціни дорогезні. Плюс ми пішли там в ресторан, ми посадили майже сто сорок баксів там в тому ресторані. Но це був самий дорогий стейк, який ми їли з мамою. Майже шістдесят баксів стейк, один.
Сколько? Да ты шо,
О, отакий кусочок. Це був самий дорогий стейк, ну і в той же час це був самий найгірший стейк, який я коли-небудь їв. Він самий дорогий і самий найгірший просто. Не раджу, там якийсь такий е, ресторан Double Cut, просто такий невкусний стейк, що капець. Дружина розумніша, взяла суші, то ще хоч більш-менш було. А стейк не беріть, реально. Я вам ще прийду додому, ще відгук напишу, щоб вообще там зірочку одну поставлю, що стейк там взагалі ніякий.
Дивись, скільки вина.
Винний рай якийсь, да?
Так. Ти підходиш. А не відкривається. Береш ці бутилочку, це, мабуть, якась колекціон.
Значить, е, яка там ціна, я не дуже розумію, бо дружина знімає, а вона якби замовляла триста сорок баксів за одну ніч. Але ти можеш купатися в той день, коли ти зачекінився, і в той день, коли ти вичекінився. Ось, по факту в тебе є два дні. І дали нам отаких браслетів аж чотири штуки. Тобто ми можемо взяти, ну, може чотири дорослих купатись. Діти, е, діти, дітям не потрібна така, коротше, тема. Чи потрібна, я не знаю. Но маленьким точно не потрібно. Загалом враження прикольні, сімейний відпочинок, дуже, дуже релаксуєш, дуже перегружаєшся. Ось, ми вже на шляху додому, тому дякуємо, що подивились це відео, дякуємо, що були з нами. Дивіться наші наступні випуски, побачите, чим Василь буде далі займатися без, е, після тракдрайвінгу і скільки він видержить без тракдрайвінгу. Ставте ставки в коментарях і подивимося, бо дружина каже, що більше місяця я не витримаю. <laughs> Хто дає більше? Все, друзі, не забуваємо, що е, це в нас взагалі такий був відпочинок раз за рік, реально. Ми нікуди більше не їздили, ми собі виділили два дні, щоб відпочити. Взагалі я хотів поїхати десь в Флориду, в Майамі, там на тиждень. Але дружина сказала, що я дуже багато е, донатив, тому ми не можемо цього собі дозволити на даний момент. Але все ж таки, друзі, пам'ятайте, що е, ми маємо донатити, ми маємо підтримувати наших друзів, наших близьких, наших родичів, які в З С У. Всіх обняв, всіх люблю, слава Україні! Друзі, ми відпочили в аквапарку, зараз переміщуємося в центр Чикаго. Тут українці зібралися для того, щоб підтримати Україну. І да, ви зараз подумаєте, чим далі від України, тим більший патріот. Но це неправда. Тому що Америка і Європа є головними постачальниками зброї для України, головною опорою. І потрібно, щоб Америка і Європа бачила, наскільки українці сильні, згуртовані, рішучі, непереможні. Саме для цього українці і зібралися в центрі. Ось, друзі, ми прийшли з сім'єю. Тут в Чикаго зібрались українці заявити про себе, показати всьому світу, що ми, ми тут, ми разом, ми згруповані.
Йдемо на мітинг. Вже два роки кривавій війні. Ми прийшли відстояти наше право, щоб нас Америка і решта світу побачили і нам дали більше озброєння. Холодно, Валечка?
Да.
А?
Дує.
Дує? Треба було рукавиці взяти, ге?
Треба було так. Freedom is not free, and Ukrainians are the one paying the ultimate price.
Друзі, ось дивіться, які ціни на парковку в центрі Чикаго. Ми були п'ять годин тут. О. З двох до дванадцяти годин тридцять два бакси. Ну, завдяки програмі ParkWhiz або е, Spot Hero, ми напишемо, як воно правильно називається, ми заплатили всього-навсього десять баксів. Користуйтеся нашим лайфхаком, якщо ви їдете в центр Чикаго.